Вітаю вас, 10 класи. Ми з вами разом продовжуємо вивчати курс геометрії 10. Сьогодні в нас і профільний рівень, і стандартний об'єднуються, тому що тема збігається, і вправи в підручнику також їх зміст збігається. І так, тема нашого з вами уроку – це перпендикулярні площини. Давайте запишемо з вами означення і дві теореми. Означення. Дві площини називають перпендикулярними, якщо кут між ними дорівнює 90 градусів. Ось в мене площина альфа, площина бета. Кут, який між ними утворюється при перетині, дорівнює 90, а отже альфа перпендикулярно бета. Так, теорема. Ознака перпендикулярності площин. Якщо одна з двох площин проходить через пряму перпендикулярну до другої площини, то ці площини перпендикулярні. Ось у нас цей самий малюночок. У мене одна, да, моя площина проходить через пряму, яка перпендикулярна, да, до другої площини, і тоді ці площини у нас перпендикулярні. І теорема друга. Якщо дві площини перпендикулярні, то пряма, проведена в одній площині, перпендикулярно до прямої перетину площини, є перпендикулярною до другої площини. Також є малюночок. Ось в мене дві площини, які перпендикулярні, то пряма, яка проведена в одній площині, наприклад, пряма АБ, вона перпендикулярна до прямої перетину, до прямої А, і є перпендикулярною до другої площини, і перпендикулярна до площини бета. Так, переписали це. І тепер давайте, напевно, працювати з вправами з підручника. Так, у нас дві задачі. Оскільки я працюю одночасно зараз з двома класами, тому я кожному класу напишу, який це номер у ваших підручниках. Хто займається в математичному класі, у вас підручник профільного рівня, профільний, і ця вправа йде під номером 14.7. Вона у вас йде взагалі як з порожнім кружечком. Хто працює в класі філологічному, у вас підручник стандарт. Стандарт. Так, і у вас ця вправа йде під номером 37.25. Як ви бачите, у вас вона нібито йде з двома зафарбованими кружечками, але насправді вона легка. Так, давайте з вами читаємо задачу, будуємо малюночок, що дано що знайти.
Площини правильних трикутників АБЦ і АДЦ перпендикулярні. Давайте це запишемо. Отже, дано мені взагалі-то, що ці трикутники правильні. Трикутник АБЦ і трикутник мій АДЦ правильні. Правильні. Так. І вони, їх площини перпендикулярні. Давайте напишемо, що площина АБЦ трикутника перпендикулярна до площини АДЦ другого трикутника. Так, знайдіть кут між прямою БД і площиною АБЦ. Знайти, двокрапочка, кут в дужечках між прямою БД, кома, і площиною АБЦ. Так, невідомо. Давайте будемо малювати з вами. Так, два трикутники, вони правильні, але ж ми з вами в просторі, ми на них не прямо дивимося, як нібито вони в 2D малюночку лежать, а в пространстві ми повинні як нібито на них під нахилом дивитися. Давайте побудуємо з вами. Ось я збоку бачу два трикутники. В мене один трикутничок, я отак от, напевно, його побудую. Раз, два, три. Раз трикутничок. Так, і другий трикутничок до нього, який буде перпендикулярний. Ну, давайте тут. Раз, два, три. Іншим кольором зроблю. Так, ось в мене два трикутники, які перетинаються. Давайте підпишемо їх, назвемо. Перший у нас трикутник А, Б, С, другий трикутник в мене А, Д, С. Вони в мене правильні. Що означає слово правильні? Що в них всі сторони рівні. Отже, якщо в мене перший трикутник правильний, в нього всі сторони рівні, а ось ця сторона АС, вона для них є спільною, то виходить, що і трикутник АДЦ також всі сторони такої ж самої довжини. Так, є. Давайте ми з вами запишемо, напевно, це в розв'язання. Розв'язання. Так. Давайте запишемо. Отже, перше, да? Оскільки у нас з вами трикутники А, Б, С і А, Д, А, Д, С у нас правильні. Правильні. А в мене АС сторона в них спільна. Спільна. То виходить, що ці два трикутники між собою рівні. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АДЦ. Вони повністю рівні, в них сторони рівні, в них кути рівні. Так, є. Так, давайте далі. А наступне. Мені відомо, що ці трикутники перпендикулярні. У нас з вами кут між двома площинами – це лінійний кут, тобто ми повинні опустити з вами перпендикуляр в одній площині, так, опустити перпендикуляр в другій площині. Так, давайте покажемо. У нас же з вами там була теорема на минулому році, що двогранний кут – це лінійний кут, це той, який утворений двома перпендикулярами. Раз перпендикуляр опустила, два перпендикуляри опустила, да? І кут, що між ними утворився, він повинен бути прямий, тому що в мене вони перпендикулярні. Давайте я тут покажу іншим кольором. Так, що ось цей кут, який утворився між двома площинами, 90 градусів, вони перпендикулярні. Так, давайте записувати. 90. Отже, друга дія, пишу 2. Да? У нас, оскільки відомо, що площини перпендикулярні, А, Б, С перпендикулярно площині А, Д, С, то звідси випливає, що кут між ними, який утворився між цими площинами, між АБЦ і АДЦ, дорівнює 90 градусів. Так, давайте ми його якось обізвемо, нехай це буде в мене точка О. Виходить, що це кут БОД. Давайте запишемо кут БОД дорівнює 90. Ми його будемо так називати, щоб менше писати. Так, є. Далі, що мені треба знайти? А мені треба знайти кут між БД і площиною АБЦ. Треба їх позначити. БД шукаємо на малюнку. Від точки Б до точки Д нам треба з вами провести пряму. Проводжу. Так, давайте я її суцільною прямою проведу. Нехай вона буде потовше в мене, щоб всі бачили. Так, ось в мене ця пряма. Треба знайти її Кут між нею і площиною АБЦ. АБЦ. Дивіться, в мене кут між прямою і площиною – це кут між прямою і іншою прямою, яка знаходиться в цій площині. У нас якраз БО знаходиться в цій площині, отже, кут між ними – це є в мене кут між прямою і площиною. Тобто, дивіться, виходить, що ми з вами працюємо у прямокутному трикутничку БОД. Так, давайте зеленим кольором виділю. Ось в цьому трикутнику. Так, давайте будемо тоді з вами відповідати на запитання. Отже, що ми тут з вами пишемо? Тоді у нас з вами виходить, да, що взагалі-то ж кут утворений двома висотами. Ці висоти рівні. Да? Давайте напишемо, оскільки у нас відомо, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АДЦ з першої дії, так? То виходить, що їхні висоти рівні, що висота першого трикутника БО дорівнює висоті другого трикутника ДО. Бо в рівних трикутниках всі елементи рівні. І виходить, що в мене, да, давайте позначимо, це дорівнює цьому. І в мене виходить, що БОД, мій трикутник, який утворився, він не тільки прямокутний, а він ще в мене і рівнобедрений. Отже, наступне давайте запишемо з вами четверте, що у нас трикутник, так, як давайте запишемо, мені відомо, що кут БОД я вже знайшла 90 градусів, і мені відомо, що БО дорівнює ДО, а отже, звідси випливає, що трикутник, з якого ми роздивляємося, БОД, він у нас, да, рівнобедрений і прямокутний, рівнобедрений і прямокутний. Так, а отже, можна знайти ось цей його, давайте я його можу вам навіть вималювати окремо, давайте. Вимальовую цей трикутничок собі окремо. Ось в мене він, показую, в мене вгорі вершина Б, Знизу вершина О, там, де прямий кут у нас з вами. Це в мене вершина Д. В мене виявилося, що він має рівні катети, да, тому що ці два трикутники між собою рівні. І тоді ми можемо сказати, що навпроти рівних наших з вами сторін лежать рівні між собою кути. Виходить, що ці в нас кути по 45 градусів. А мені якраз треба було кут між БД і площиною рожевого трикутника. Ось цей кут мені потрібно, він буде 45 градусів. Так, отже, пишемо з вами, виходить, що звідси випливає, що у нас кути у ньому рівні, навпроти рівних сторін рівні кути. І наш шуканий з вами кут, так, да, між прямою БД і площиною АБЦ дорівнює 45 градусів. Все, це відповідь. Пишемо з вами відповідь. Кут між прямою БД і площиною АБЦ дорівнює 45 градусів. Все. З'ясували. Давайте далі. Наступне завдання, друге. Друге буде цікавіше. Так, номер для кожного свій, тому що ми працюємо в різних класах, хоч і тема збігається, але нумерація у нас в підручнику різна, тому що ж підручники у нас різні. Так, пишемо з вами, хто працює в математичному класі, у вас профільний підручник, і у вас ця вправа йде під номером 14.15. Вона рахується як достатнього рівня, да, з одним зафарбованим кружечком. Хто працює в класі стандартному, ну, профільному, у вас підручник стандартного рівня, стандарт, і ця вправа йде під номером 37.27 з двома зафарбованими кружечками. Так, давайте з вами читати задачу, малювати малюночок, що дано, що знайти. І так, кінці відрізка належать двом перпендикулярним площинам. Тобто в мене є дві перпендикулярні площини. Давайте ми їх намалюємо. Я пропоную малювати в вигляді, ну, як нібито книжечка. Ми на книжечку дивимося, да, з вами збоку. Ми ж в площині працюємо. Так, давайте у нас з вами раз, два, зараз я побудую так, раз, два, давайте трішки нижче опущу, щоб поміщалося. Раз, два, три, чотири. Раз, в мене одна площина є. І друга, яка її перетинає. Давайте як книжечку будуємо. Раз, два, Так, 3, 4. Ось друга площина, нехай вона буде іншого кольору, синенького. Так, крапочки я поприбираю, мені не потрібно. Ось в мене дві перпендикулярні площини. Давайте будемо з вами підписувати. Це в мене площина буде, нехай верхня буде альфа, нижня буде бета. Одразу давайте в дано запишемо, що вони перпендикулярні. Дано мені, що альфа перпендикулярно бета. Так, далі давайте читати. Кінці відрізка належать цим двом перпендикулярним площинам. Тобто в мене є відрізок, да, і його кінці. Один кінець буде в площині альфа, а другий кінець буде в площині бета. Поєднуємо їх кінці, давайте. І ось у вас відрізочок якраз утворюється. Давайте я якимось кольором іншим, відмінним від зеленого, давайте помаранчевим. Ось у мене відрізочок. Так, давайте ми його якось назвемо. Ну, нехай в А буде в мене, в альфа буде кінець А, а в бета буде кінець Б. Так, написано далі. А відстані від кінців відрізка до лінії перетину. Ось в мене лінія перетину площин, ось вона, відстані від кінців відрізка. Відстань – це перпендикуляр. Опускаємо з вами від точки А перпендикуляр наш до нашої лінії перетину. Давайте, нехай він буде чорного кольору. Опустила перпендикуляр, да, підписала, нехай він там, покажу, що це перпендикуляр. Я опустила, отут у мене прямий кут. Назвемо його, ну, нехай буде у нас з вами А1, другий кінець А1. Так, і другий кінець, ще треба від другого кінця опустити перпендикуляр до лінії перетину. Давайте. І тепер з кінця Б опускаємо з вами перпендикуляр до лінії перетину. Так, опустила. Так, нехай показуємо з вами, нехай він називається у нас Б1. Показала, що це перпендикуляр. Ось я проводила свої перпендикуляри. Раз, два. Так, і вони дорівнюють 15 і 16 сантиметрів. Не сказано, хто конкретно, тому ми самостійно обираємо. Давайте той, що в мене вийшов коротшим, я підпишу, він 15 в мене сантиметрів. Той, що довшим вийшов, він в мене 16 сантиметрів. Відстань між основами перпендикулярів. Основи, на чому вони стоять, перпендикуляри, звідки ростуть? Ось вони. Відстань між ними, давайте я проведу ще якоюсь кольоровою прямою. Так, від точки B1 до А1. Нехай вона буде в мене Червоного кольору, напевно, ось відстань між цими кінцями перпендикуляр, да, основами перпендикуляр, дорівнює 12 сантиметрів. Тобто тут в мене 12, можу давайте іншим кольором, напевно, візьму інший колір. Так, підпишу, що ось в мене від точки B1 до А1 в мене 12. 12. Так, знайдіть даний відрізок. Треба знайти, чому дорівнює довжина АБ. Невідомо. Давайте дано тепер закидуємо все, що я не кинула. Отже, мені кінець А відомо, що належить площині альфа. Кінець Б відрізка належить площині бета. Так, відомо довжини перпендикулярів, тобто в мене виходить А1 дорівнює 15 сантиметрів. Так, а Б, Б1 дорівнює 16 сантиметрів. А відстань між основами перпендикулярів, тобто від А1 до Б1, в мене дорівнює 12 сантиметрів. Так, нам треба з вами знайти довжину відрізка АБ. АБ невідомо. Все. Можемо прибирати нашу умову задачі, щоб вона не заважала, і будемо з вами розв'язувати. Давайте записувати з вами розв'язання. Розв'язання. Так, думаємо. Дивіться, що я тут бачу? Давайте аналізувати. У мене є перпендикуляри. Так, є навіть відстань між перпендикуляр, і я бачу, що якщо я добудую зараз від точки B1 до А1 відрізочок, то в мене ж тут утворюється прямокутний трикутник, так? Бачите, всі, я сподіваюся, це бачать. І тоді що я можу сказати? Я можу з цього трикутника, я бачу, що в мене катет один 15 сантиметрів, а нижній катет у нас 12. Ми можемо з вами знайти гіпотенузу цього трикутника, тому що вона працює в великому трикутнику, в якому знаходиться в мене якраз помаранчевий відрізочок, який я шукаю. Давайте ми з вами запишемо. І так, отже, перший крок прописуємо з вами, що ми працюємо з цим маленьким трикутничком, який тут у нас з вами утворився. Пишемо із трикутника нашого А, А1, Б1. Да, в мене тут кут А1 90, тому що ми проводили з вами перпендикуляри, там було сказано в умові задачі. Давайте я виділю цей трикутник, напевно. Так, де в мене тут якийсь колір? Давайте чорним виділю. Так, Б1, А1, А, зараз іншим чорним кольором. От, ні, отак от чорним, ось він в мене. Так, давайте, він прямокутний, отже, можна за теоремою Піфагора. Піфагора. Знайти, да, нашу гіпотенузу. Давайте записувати. Отже, АБ1 в квадраті дорівнює. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Катет АА1 в квадраті плюс катет А1Б1 в квадраті. Так, давайте. Отже, АБ1 в квадраті дорівнює, підставляю. Замість АА1, АА1 у нас з вами 15, тут показано 15, отже 15 в квадраті підставила. Додати замість А1Б1, А1Б1 у нас 12, і тут показано, що у нас 12, отже 12 в квадраті підставила. 15 в квадраті – це 225, додати 12 в квадраті – це 144. Разом це буде в мене виходити 369. Це ми знайшли квадрат, да, а нам треба без квадрату. Отже, у нас зворотня дія до піднесення до квадрату – це корінь квадратний. Корінь із 369. Так, давайте записувати. Ми можемо розкласти з вами на два множники, тому що немає цього числа, да, щоб його винести з-під квадрату. Можна розкласти на 9 і 41. І тоді ми можемо дістати із-під кореня число 9, і буде в нас тоді перед коренем 3, а корінь із 41 залишається сантиметрів. Знайшли ми з вами цю сторону, можемо підписати, що у нас 3 корінь із 41. Далі, що ми з вами кажемо? Друга дія. Зверніть увагу на цей трикутничок, з яким ми зараз будемо працювати, помаранчевий. Зараз я його виділю. Так, А, Б1, Б. В мене ж оскільки площини вони перпендикулярні, то і прямі, які знаходяться в цих площинах, вони також перпендикулярні. Отже, в мене пряма АБ1 перпендикулярна до ББ1. Вони перпендикулярні, тут прямий кут в мене утворюється, тому що вони якраз в перпендикулярних площинах, а отже, прямі з цих площин також між собою перпендикулярні. Ось тут вам наведу, що тут прямий кут. І виходить, що в мене також прямокутний трикутник, да, на який ми дивимося під нахилом, ми ж сонечки, і ми можемо знайти його гіпотенузу, це є наш з вами шуканий відрізочок. Так, записуємо з вами Продовжуємо, що оскільки в мене альфа перпендикулярно бета, то відрізки, які знаходяться в цих площинах, також між собою перпендикулярні. В площині альфа в мене знаходиться відрізок АБ1, а в площині бета в мене знаходиться відрізочок ББ1. І якщо площини перпендикулярні, то і відрізки ці між собою перпендикулярні. Це за теоремою. Так. А із альфа ми взяли АБ1, да, із бета ми взяли відрізочок ББ1. Вони в перпендикулярних площинах, отже, і вони перпендикулярні. Отже, у нас звідси випливає, що ми працюємо з вами у прямокутному трикутнику, що трикутник АБ1Б також у нас з вами прямокутний. Прямокутний. Так, і тепер можемо його розглядати. Пишемо третє. Тепер із цього трикутника і із трикутника А, Б1, Б, да, кажемо, що в нас тут кут Б1 прямий, ми це вже з вами пояснили чому. Тоді можна за теоремою Піфагора знайти наш шуканий відрізочок. Пишемо з вами за теоремою Піфагора. Шуканий відрізок у нас тут з вами це наша гіпотенуза. Отже, щоб знайти квадрат гіпотенузи, треба знайти суму квадратів катетів. АБ1 в квадраті плюс ББ1 в квадраті. Так, підставляємо замість АБ1, давайте, ми тільки що знаходили, у нас з вами 3 корінь із 41 в квадраті, так? Додати замість ББ1 ми підставляємо, у нас відомо, що це 16, ось відомо, 16, 16 в квадраті, дорівнює. Так, в мене це буде виходити, ну ось ми з вами, дивіться, повертаємо, це ж в мене буде корінь із 369, і в квадраті це просто буде 369. Додати 16 в квадраті, у нас це 256. Отже, виходить наше, що АБ квадрат, він дорівнює 625. А мені треба просто АБ, зворотня дія до квадрата, корінь квадратний. Із 625 у нас дорівнює 25 сантиметрів. Отже, ця сторона, цей відрізок 25. Пишемо з вами слово відповідь. Відповідь.
Так, АБ дорівнює 25 сантиметрів. Все, ми розв'язали, нічого складного такого не було, щоб казати, що це задача високого рівня, як і для стандартного класу. Все, домашнє завдання у вас аналогічні вправи. Бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення.